У місті Радивилі відбувся концерт Степана Гіги. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
Глядачі численно зібралися у Радивилівському міському будинку культури на прекрасний концерт композитора, народного артиста України Степана Гіги, який підняв настрій глядачам разом із своїм гуртом «Друзі мої». У виконанні автора прозвучало багато композицій про кохання, а саме «Наталі», «А я до тебе повернусь», «Сон», «Третій тост». На концерт завітали активні мешканці громади, які полюбляють українські народні пісні, фанати творчості українського естрадного співака Степана Гіги. В сьогоднішній час як ніколи потрібно дружно гуртуватися у добрих справах, які наближають перемогу України. Так само, незважаючи на складні події, потрібно знаходити час на відпочинок. Артисти подарували незабутні емоції через насичену програму з чудовими піснями різної тематики.
Забудьмо вчорашні турботи, заходьмо у радості храм. Дозвольте світле ваше.
Зустрінемо ще ми коли. Сьогодні я хочу бути з вами, а ви щоб моєю були.
Ведучий трішки покращив настрій присутнім, розповідаючи цікаві ситуації, які траплялися під час концертів.
Знаєте, час невмолимо йде вперед. Завжди після концерту так до сцени пробивається молодь, хлопці, дівчата зробити селфі. І я на одному з концертів бачу серед молоді до сцени пробивається така бабуня, така старенька, з такими ходуночками, так деп, деп, деп. А я кажу, ну а ви чого прийшли? А вона каже, ви знаєте, я ваші байки люблю з дитинства. А сьогодні мене смерть відпустила попісяти. І я прийшла, бо дуже собі хочу з вами зробити фото на пам'ятник.
Також глядачі мали можливість долучитися до благодійного аукціону, який провадив хороший приятель Степана Гіги.
Гірсько-штурмовий батальйон, отакий прапор хлопці передали своїми автографами. Хто хоче придбати, початкова ціна 1000 гривень. Хто більше? 1000 гривень. Раз. Тисяч. Ви. Півтора. 1500.
Під час аукціону завдяки активності присутніх вдалося продати два прапори. Кошти з благодійного дійства організатори передадуть на потреби Збройних сил України.
2000 гривень. Два. І я 2500, вибачте, ну 2500. 2500 раз. 2500. А, три. Хто три? Три, вибачте, ну три. 3000 гривень. Раз. 3000 гривень. Гривень. Два. І 3000 гривень три. Продано. Будь ласка, проходьте. Поаплодуйте, поаплодуйте.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.